Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную вам послухати віршик Тамари Коломієць «Ми зі спортом дружимо». Щоб зростати дужими, ми зі спортом дружимо. Будуть в нас і альпіністи, і завзяті футболісти, і жокеї, і плавці, і фехтувальники, й гребці. Не прості собі спортсмени, а відомі рекордсмени. Ми зі спортом дружимо, виростаєм дужими. Дітки, скажіть, будь ласка, яких спортсменів згадують у вірші? Так, і футболістів, і жокеїв, і плавців, і фехтувальників, і гребців. Дітки, давайте трішки дізнаємося про ці види спорту. Альпінізм – вид спорту, що основною метою ставить сходження на природні та штучні скелі та стіни, зокрема на гірські вершини. Футбол – це командний вид спорту, в який грають дві команди по 11 гравців з м'ячем. Жокей – спортсмен, професійний вершник на перегонах, що здобув 50 або більше перемог. Назву може одержати тільки професіонал, що має відповідний вишкіл та ліцензію на їзду верхи. Плавець – це людина, яка займається плаванням. Веслування – це перегони на човнах або каяках, що приводять в рух силою людських м'язів із використанням весел. Отже, дітки, ми сьогодні з вами послухали віршик Тамари Коломієць «Ми зі спортом дружимо» та дізналися багато цікавого про різні види спорту. А я вам бажаю загартовувати своє тіло, вживати корисну їжу, багато часу проводити на свіжому повітрі.
Бути здоровими,
До побачення, дітки! До нових зустрічей!